Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і це відео буде про компанію Додам. В опису до цього відео є посилання на сайт, а також в коментарі до цього відео. Ви дізнаєтеся про те, де ви можете взяти позику і саме чому тут є можливість отримати без додаткових відсотків перший кредит на власну картку. Давайте поглянемо на умови. Компанія Додам надає послугу для того, щоб ви тримали рівновагу у своєму фінансовому положенні. Позики видаються на сайті за п'ятнадцять хвилин. Сума позики від тисячі гривень до дванадцяти тисяч гривень надається на двадцять діб. Це максимальний термін при першому зверненні. Якщо ви берете гроші, то можете також застосувати промокод, але це зазвичай виконувати треба, коли берете повторний кредит. Потрібно перше зробити заявку на сайті, заповнюєте ваші дані на отримання позики на будь-які ваші потреби. Потім ви очікуєте рішення, вам компанія, представники організації повідомляють на ваш мобільний телефон рішення про те, дають позику або ні. Далі ви отримуєте гроші на вашу картку. Після того, як буде ухвалення, кошти будуть на, направлені на вашу картку. Користуйтесь позикою і тримайте свій внутрішній баланс у рівновазі, радить сама компанія. Є також відеоінструкція, якщо вам ще не зрозуміло, як брати в цій організації кредит. Це є теж на офіційному сайті компанії в опису до цього відео. Є ця інструкція для того, щоб ви пройшли всі етапи оформлення і зрозуміли, як це робиться. Далі. І між собою компанія Додам та інші кредитори, вони схожі і в інтернеті надають послуги онлайн кредитування. І плюс ще погашення кредитів може бути через для вас вигідний канал платежів. Це може бути термінали самообслуговування або навіть Приват двадцять чотири. Цей сервіс кредитування надає підтримку клієнтам у фінансовому плані. І за рахунок того, що є акційна позика зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків, ви можете просто протестувати дану послугу для себе.